Підприємець Вацак судився з податковою. 31 травня відбулося останнє засідання Вінницького окружного адміністративного суду, де було встановлено, винен чи не винен відомий підприємець державі більше 5 мільйонів гривень.
Знайомившися із наявною податковою інформацією, зокрема матеріалами справи, тобто актом перевірком та іншими доданими до них матеріалів, я дійшов до висновку, що при визначенні об'єкту оподаткування, тобто оподаткованого доходу фізичної особи підприємця, було безпідставно враховані витрати, понесені із здійсненням діяльності, тобто належним чином не було доведено зв'язок понесених витрат з отриманим доходом. А таким чином я вважаю, що дії працівників як Могилів-Подільської податкової інспекції, так і інших осіб, які приймали участь в проведенні перевірки, є цілком правомірними, відповідають діючому законодавству. А визначені ними за результатами перевірки суми грошових зобов'язань такими, що підлягають сплаті в бюджет в повному обсязі.
А почалося все з того, що податкова вирішила перевірити, як веде свій бізнес власник кондитерського дому Вацак, внаслідок чого нарахували 5,4 мільйонів податкових стягнень. Більше того, підприємцю приписують і майно, якого, за його словами, в нього немає і не було.
Ну, BMW X6 я приобрел в 2009 году, это не касалось проверки. Мазерати, я знаю, марка очень хорошая, мне хотелось бы ее иметь, но в данной ситуации ее не было и нет, и не знаю, откуда эти слухи за Мазерати. Хаммер это была машина, она уже давно, скажем так, больше года ее у меня нет.
Підприємець запевняє, що податки його підприємство сплачує регулярно.
Ну, в течение последнего года мы уплатили около 260-280 тысяч гривен. Это точнее может ответить бухгалтер. Но в данном случае по последнему месяцу это 35 тысяч.
3 години тривали слухання і рішення прийняте, але не на користь підприємця. Суд постановив виплатити 5 мільйонів 400 тисяч гривень бюджетних нарахувань.
Сьогоднішнім судовим засіданням я особисто, як в першу чергу, як представник, задоволений, тому що, як ви чули, полеміка була досить жорсткою. А опоненти з нашої мали свої аргументи, ми свої, відповідно, кожен відставив свою позицію.
Підприємець Вацак має повне право оскаржувати рішення суду, але чи буде він це робити, покаже час.
Ну, я зараз не буду, скажімо так, коментувати рішення суду, оскільки сьогодні була проголошена тільки вступна та резолютивна його частина. Тобто, саме з яких підстав виходив суд, відмовляючи нам у задоволенні наших позовних вимог, Буде видно після того, як рішення буде виготовлено в повному обсязі. З огляду на якість складання акту перевірки, аргументів, які в ньому зазначені, та ту відсутність доказів з боку податкової, яка ніяким чином не обґрунтувала під час судового розгляду правомірність до нарахувань, я більш ніж певний, що апеляцію все ж таки ми подавати будемо.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал"СМАРТ".